Заходячи до реконструйованої зали філармонії, глядачі відразу відчувають епоху відродження, в стилі якої оздоблені зала і стеля культурно-мистецького центру нашої області.
Хороша, приємна атмосфера, свіже відчуття, акустика хороша, акустика не зламана, нічого з нею не сталося. І взагалі відчуття підйому, емоційного підйому.
Організатори грудневих вечорів запрошують кращі колективи України, а нашим митцям є що показати і продемонструвати.
15 років підряд в цій будівлі, в філармонії проводиться фестиваль, музичний фестиваль «Грудневі вечори». Ну, передусім, в цьому році дійсно у нас такі знані колективи. Не завжди можна запросити всіх, хтось має бути на гастролях, хтось ще щось. Але в цьому році ми якраз зарані попросили наших керівників, шановних керівників, які приїхали з колективами, щоб не планували на цей час нічого. І так воно і вийшло.
Глядачі цього вечора стали свідками виступів муніципального академічного камерного хору «Київ» та лауреата премії імені Лисенка національного ансамблю солістів «Київська камерата». Перше відділення було в національних традиціях. Прозвучали українські народні пісні з самобутніми інструментами. Майстри мистецтва грали навіть на звичайних косах і деркачах. Зачарували глядачів виступи солістів ансамблю «Київська камерата», заслужених артисток України, вокалістки Тамари Ходаковської та скрипальки Богдани Півненко. Остання добре відома не лише в Україні, а й за її межами за своє віртуозне виконання найскладніших творів.
Хороші концерти, хороші виконавці, і в наш непростий час іноді треба все-таки якусь приносити естетичну нотку в наше життя.
На третьому грудневому вечорі глядачі матимуть можливість послухати кращі класичні твори у виконанні академічного симфонічного оркестру Національної філармонії України.